У Малій Висці протестують. Місцеві ветеринари повстали проти головного лікаря районної ветлікарні. Працівники звинувачують його у фінансових махінаціях і неправомірних звільненнях. Більше двох десятків людей біля райдержадміністрації протягом сорока обідніх хвилин під дощем скаржилися на керівника. Подробиці в наступному репортажі.
Рівно о дванадцятій на центральній площі Малої Виски збираються більше двадцяти працівників місцевої ветлікарні. Запевняють, колектив доведений до відчаю через дії головного лікаря закладу.
Ми висловлюємо недовіру до свого керівника Терновий Дмитрія Миколайовича. Людей починав сокращати із тринадцятого року, хоч для такого не було таких підстав. Отправляв людей по дві неділі в відпуска.
Люди розповідають, як їм доводиться працювати.
На протязі чотирнадцятого року він ще створює на базі лікарні нашої П П Шаповалова, там, де і посилає наших працівників із лікарні, посилає на територію П П цієї Шаповалової, проводить усі профілактичні мероприємства. І зароблені кошти ми всі віддавали їй. Ну, яким чином? З рук в руки віддавали. Виписувалися ще довідки, виписувалися, як лікарня виписувала довідки, але все, кошти через банк йшли на П П Шаповалова.
На виклики ветлікарі ходять пішки.
Якщо спеціаліста посилають десь на визов, щоб полікувати тварину, він каже, пішачком, нема для вас бензину. Для, тільки є для нього, тільки є для бухгалтера.
Після сорока хвилин мітингу активістів запрошують до райдержадміністрації. Люди нарікають на свого керівника новому очільнику району.
Я з ним не спорюся. Я його вважаю, цього чоловіка, молодий, він в мене на глазах виріс. Ну, сорок сім років проробить. А хто виноват? Може, його хто так навчив, що він так неправильно робить. Ну, так робити нельзя.
Пол района отдал дівчині без освіти, без вищої. Хоча б даже это так. Хай вона там технікум, у мене теж брат після технікума робить. Я після вищої, ну, з вищою освітою, з магістратурою. І у нас усе діти роблять. Тут вот вища освіта, вища освіта, вища освіта. Вот этих специалистов надо сократить.
Просто хай не мішають нам робити.
Ще за півгодини з'являються працівники головного управління ветмедицини в області, які вже другий день перевіряють Маловисківську ветлікарню. Теж скаржаться.
Веде себе зухвало, чинить супротив проведенню перевірки, безпідставно залишає. Ну, якщо ти на роботі, то будь на роботі. З десять годин, з пів одинадцятого невідомо куди відлучився, тут матеріали якісь треба подивитися. Так само і бухгалтера з собою забирає. По результатам перевірки буде Головним держветінспектором області Першигубою прийматися рішення про дальніше перебування Тернового на роботі.
Керівник району обіцяє розібратись.
Проблема складна і ну, на рівні спілкування, консультації ми будемо робити все, щоб напруження зняти в колективі і наша ветеринарна медицина працювала стабільно, без конфліктів. Є юридичний відділ, всі питання, які виникнуть, юридично будемо супроводжувати.
Сам очільник ветлікарні спочатку заборонив його знімати, а потім відмовився від будь-яких коментарів.
Я вам говорю, що я забороняю зйомку м- мене як особи і відмовляюсь давати любі коментарі.
Ви за теж.
Вибачте, я не, не можу дати вам коментар ніякий.
Чому?
Бо не можу.
Ну чому не можете?
Бо не можу. Та працювати.
А скажіть, будь ласка, а де П П Шаповалова знаходиться?
Без поняття. Я е, в мої функціональні обов'язки як начальника районної лікарні не входить це. Я коментарі не буду давати.
Я розумію, чому?
Бо не хочу.
Перевірка діяльності головного лікаря Маловисківської районної державної ветлікарні триває. Ігор В'юн, Іван Фоміченко. День за днем.